Вітаю всіх на каналі Шит Хепенз, і сьогодні ми будемо розбиратися з причинами е, та усуненнями цих причин ось такого зливу води поганого. Як бачимо, вода набирається і набирається. І навіть якщо ми ось знімемо і розкрутимо ось цю штучку, навіть чесно не знаю, як вона називається, ми побачимо, що вода нікуди не дівається. Якщо ми вимкнемо, то знову ж таки бачимо, що тут нічого не видно, нічого немає, все ніби гарно, чисто і прозоро. А причина насправді не тут. Причина насправді у сифоні під раковиною. І ми будемо його знімати, чистити і дивитися, що там. Одразу попереджу, що, попереджу, що це може бути не для <laughs> слабконервних. Чи як воно там правильно <laughs> називається, тому що там може бути страшне просто. Найкраще, звісно ж, скористатися рукавичками якимось, і навіть якщо виймати потім, тому що там може, ну, особливо якщо ви такі гидливі раптом, як я. Ось я підклав ось такі подвійні пакетики, вони дешеві рвуться, тому я їх використав на це. Ось, бачите? Ну, я попереджав, що це не для слабкодухих. Це ми, мабуть, краще в унітаз зільємо, а потім будемо руками знімати ось це. Бачите? От, не руками, отак. Ось, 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 ось. Фу. Так, да, заберіть дітей від екрану. Отже, ставимо тепер на місце після того, як ми його прочистили, промили. Закручуємо гарненько. Ось все. Сильно перекручувати не будемо. Давайте перевіримо, що тепер буде із водичкою. Ось. Ну, ось, бачимо, що водичка у нас теж набирається, хоч і не так різко. Давайте розкрутимо і подивимося тепер. Ось. Як бачимо, водичка все ще йде довго. Нам доведеться ще дещо зробити. Щоб дочистити до кінця, скоріш всього, що нам потрібно буде ще ось отак палички, щоб не розкручувати повністю всю систему. То ще, наприклад, доведеться ось отакі кілька операцій поробити. Зараз будемо перевіряти. Ось, бачите, ще є. Ну і, ну і ось результати такої чистки. Ось дивимось.
Бачите, вода ніби трішки набирається, але доволі швидко і сходить. Я думаю, якщо ще розібрати повністю всю систему, то буде ще кращий результат.